В нашій державі існує декілька форм влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, у сімейні форми виховання. Зокрема, це такі форми, як опіка, піклування, дитячий будинок сімейного типу та прийомна сім'я. Ну і, звичайно, найбільш пріоритетною є така форма влаштування дітей, як усиновлення. Згідно указу президента України, 17 вересня цього року в Україні відзначається День усиновлення. Тому сьогодні ми детальніше зупинимося саме на усиновленні, оскільки це найкраща з усіх можливих на сьогодні форм сімейного влаштування дитини, тобто прийняття дитини в сім'ю на правах рідної. Ну, я зразу передбачаю реакцію глядачів, що, мовляв, з усиновлення все просто. Є діти, є ті, хто бажає взяти в сім'ю і звертається в суд, всиновляють дитину, дитина живе в сім'ї. Це зовсім не так. Усиновлення досить складна процедура і має дуже багато нюансів, про які, ну, ті, хто з цим не стикалися, можуть і не знати. Зупинюсь на основних аспектах процесу усиновлення та на помилках людей, які виявили бажання усиновити дитину. Усиновлювачем може бути як сімейна пара, так і одинока особа. Сімейна пара обов'язково має бути в шлюбі, тому що якщо це цивільний шлюб або просто співмешкають, усиновлення не допускається. Потрібно звертатись чого в службу, тому що спеціалісти служби нададуть фахову консультацію щодо самого процесу усиновлення, щодо тих вимог, які мають дотриматися кандидати в усиновлювачі, які діти є на обліку і тому подібне. От. Зареєструватись кандидатом в усиновлювачі зараз можна і на порталі «Дія», але все одно, зареєструвавшись на порталі «Дія», надавши відповідний перелік документів, кандидати в усиновлення все одно мають звернутися в службу у справах дітей, оскільки необхідно обстежити матеріально-побутові умови і підготувати документи для навчання, тому що навчання кандидатів в усиновлювачі є обов'язковим. Надавши необхідний перелік документів, служба у справах дітей готує висновок про можливість бути усиновлювачем та видає його на руки кандидатам. Тільки після цього починається процес підбору дитини для кандидатів, оскільки у своїй заяві кандидати вказують кількість дітей, які вони хочуть усиновити, стать дитини та вік дитини. І тому знову ж таки наголошу, що підбір дитини або дітей йдеться відповідно до побажань кандидатів. Служба у справах дітей, на території якої є діти, які можуть бути усиновлені, знайомить кандидатів з анкетами дітей, з їх фотографія, де показує стан здоров'я цих дітей. Якщо кандидати собі обрали дитину і хочуть з нею познайомитися, служба, на території якої проживають діти, чи дитина надає направлення на знайомство, і кандидати їдуть знайомитись. На знайомство надається 10 днів. Тобто, коли приїхали, не обов'язково, що з першого разу діти, ну, познайомляться з дітьми чи з дитиною, і зразу визначиться, що вони будуть цих дітей або дитину усиновляти. 10 днів дається на те, щоб звикнути до дітей. За цих 10 днів для встановлення контакту з дітьми або з дитиною кандидати можуть взяти дитину, обстежити у лікарів, які вони вважають за необхідно, або в тій лікарні чи, ну, в лікувальному закладі, який вони вважають, що треба там обстежити у профільних лікарів. У разі, якщо кандидати встановлюють контакт з дитиною, вони звертаються з заявою в службу у справах дітей, служба готує висновок про доцільність усиновлення дитини, готує матеріали, видає також на руки кандидатам, які вже потім готують позовну заяву і з цією заявою звертаються в суд. Суд розглядає їх заяву, приймає рішення, і після 30 днів, як рішення вступає в законну силу, вже тільки тоді дитину забирають і дитя влаштовується в сім'ю. У заяві про усиновлення кандидати в усиновлювачі вказують, що вони хочуть змінити в свідоцтві про народження дитини. Змінити можна як прізвище, ім'я по батькові, можна змінити дату народження, місце народження. Існує ще одна хибна думка, що після усиновлення служба у справах дітей знімає дітей з обліку і більше ніякого відношення до цієї дитини немає. Це не так. Служба у справах дітей, якщо на її території проживає усиновлена дитина, зобов'язана протягом перших 3 років раз на рік відвідувати сім'ю, обстежувати матеріально-побутові умови і складати відповідні звіти. Стан утримання усиновленої дитини контролюється службою по досягненню дитиною 18 років. Якщо усиновлювачі хочуть змінити місце проживання, вони обов'язково мають повідомити про це службу у справах дітей. Якщо місце проживання змінюється на інший район або іншу область, служба у справах дітей інформує ту службу, куди переїжджають усиновлювачі, щоб там по місцю нового проживання здійснився контроль за станом утримання дитини. До дня усиновлення цього року на офіційному сайті міської ради та у мережі Facebook ми запустимо ролик щодо дітей, які в нас перебувають на обліку усиновлення і проживають на території нашої Звягельської громади. Якщо цікаво, можете зайти на сайт міської ради офіційний і переглянути цей відеоролик. Ну, на жаль, за такий короткий час не можна охопити всі аспекти усиновлення. Зокрема, нюанси усиновлення братів-сестер, чи можна їх ділити, позбавлення усиновлювачів батьківських прав, скасування усиновлення. Є ще таке усиновлення, як внутрішньосімейне, тобто коли вітчим або мачуха усиновлюють дитину чоловіка або дружини від першого шлюбу. Там є свої нюанси, які також необхідно знати.
Не дивлячись на досить складний процес усиновлення дитини, є багато бажаючих надати дітям сімейний затишок та родинне тепло. На території Звягельської міської громади зараз проживає 37 сімей, які усиновили 42 дитини. Тому, користуючись нагодою, хочу висловити подяку родинам, які прийняли у свої сім'ї дітей на правах рідних. Віримо, що батьки і діти, яких звела доля, будуть щасливими. Якщо вас зацікавила тема усиновлення або взагалі сімейних форм виховання, будь ласка, можете звернутися в службу у справах дітей міської ради. Ми знаходимося в прозорому офісі Дія-центрі, адреса вулиця Шевченка, 20, місто Звягель. Дякую за увагу.